Була сайту чи порталу, тепер ми його називаємо, інформаційного порталу, це делегувати частину повноважень від інформаційного обчислювального центру на місця. На місця це означає кафедри, інститути і структурні підрозділи. Через те тут знаходяться різні категорії людей. Одним із інструментів успішних, які ми використали, це є інтеграція профілю Google for Education, яким володіє наш університет. Зокрема, у нас біля 40 тисяч профілів, щоб ви розуміли, скільки багато, 40 тисяч. Якщо я не помиляюсь, так, Олександр Анатолійович? І ми цим управляємо профілями, це студенти, викладачі, працівники, відокремлені структурні підрозділи, студенти ЗІПО, які періодично заходять, виходять, заочники і так далі. Тобто це дуже багато різних категорій людей. І використовувати на сайті для тих людей, які мають права адміністратора, себто ви, профілі Google for Education і розміщувати спільні документи. Це один з інструментів. Другий інструмент – це просто передача повноважень адмініструвати повністю сторінки кафедр навчально-наукових інститутів і структурних підрозділів. І для цього ми розписуємо певні інструкції. І з цим поступово буде Олександр Анатолійович вас знайомити, тому це зміст навчання. Далі, це все. Тобто оце основне. Показати вам, як ми делегуємо вам повноваження, які повноваження ми делегуємо, як ці повноваження використовувати і коли, і скільки, і яких повноважень ви маєте, і обмеження в тому числі. Оце саме головна задача. Навчатися ви будете інтенсивно повний цілий місяць, тобто розклад до узгодження, але там Олександр Анатолійович вас познайомить з цим розкладом. Якщо я не помиляюся, Олександр Анатолійович, це 2 заняття в тиждень, правильно? От, 2 заняття в тиждень, щоб ви могли спробувати, а потім спробувати разом, спробувати під керівництвом Олександра Анатолійовича, попробувати потім час, попробуйте самі, що у вас виходить, не виходить, і така собі пара для того, щоб вияснити, що не вийшло і де там можна щось буде поправити. І ми придумали такий спосіб навчання, ну, придумали велосипед, звичайно, але придумали все-таки. Придумали такий спосіб навчання, який називається, що ми вас опитали, що вас найцікавіше, що вас найбільше цікавить, і будемо говорити за принципом, от дивіться, на сайті є такий інструмент, давайте розглянемо, як він працює. От, тобто не від того, що дивіться, отут є лінійки, да, давайте вивчимо букву А, тепер букву М, а тепер складемо слово мама. Ні, не за цим принципом. А от зразу є проблема, бо ви всі вже навчені, маєте досвід певний, і давайте навчимося, як цю проблему вирішувати. Наприклад, як розмістити новину на сторінці навчально-наукового інституту, або як, наприклад, впорядковувати список працівників кафедри, от, розумієте? Або як розмістити, наприклад, оголошення про консультації у спільному документі Google, хто це має зробити, як туди дописується, як доступ надається і так далі, де цей документ зберігається, під яким профілем Google for Education заходити і так далі, тому подібне. Тобто от такі короткі інструменти ми будемо вивчати.
Потім місяць у нас буде, це до кінця жовтня і трошки листопада, потім буде певний тиждень на консультації, тобто ми зможемо з вами поспілкуватися. Десь на межі кінця вашого закінчення навчання, вибачте, і оцього самостійної роботи у вас ми зустрінемося з вашими керівниками. Ну, тут є частина керівників, тобто це завідувачі кафедр, директори навчально-наукових інститутів або заступники. Ну, я теж тут і бачу заступників, завідувачів кафедр, частину, і безпосередні керівники структурних підрозділів. І ми просто розкажемо трошки і з іншої сторони, щоб ви розумієте, щоб утворився такий собі зв'язок між людиною, яка знає і вміє використовувати права адміністратора сторінки, і людина, яка відповідає за цю сторінку як керівник. <coughs> Щоб ви разом попробували щось змінити. Бо людина подивиться, скаже, а ти можеш це зробити? Ну, звісно, можу. А це можеш? Ну, це не знаю, треба спробувати. Я тут вже собі записав, треба запитати. Або це не можна, нам заборонили. Чому? Бо оці відповіді, які будуть ставати, нам важливі і потрібні будуть для того, щоб ми в кінці вже ще відповіли на вашу частину питань. І завершиться наше навчання спільною такою дискусійною панеллю, тобто ми обговоримо, що було, що є не так, от що ви вважаєте все-таки після навчання, що треба змінити, як би ви хотіли це змінити, і ми врахуємо це в своїй роботі. Або що добре, і що б ви ще, наприклад, рекомендували змінити, щоб ще стало краще, бо, в принципі, вже от хорошо, але добре було б ще щось там дописати. І ми передаємо на місця повністю відповідальність керівникам і адміністраторам цих сторінок, відповідальність за представлення сторінки структурного підрозділу, тобто як вона буде виглядати. А стандарти ми вже маємо. Тобто це ви повністю будете за це відповідати і зможете змінювати, тому що відповідальність це не тільки щось, ну, не означає, що тільки вас будуть сварити за щось. Ні, це означає, що ви зможете змінювати так, як ви вважаєте за потрібне, відповідно до внутрішньокорпоративних стандартів. Зрозуміло. Чи є запитання тут, бо я продовжу далі. Тоді собі занотовуйте запитання, я зможу в кінці вам відповім на них всі. Всі уроки будуть записуватись. Для тих, хто не прийшов, зможуть їх переглянути. От, для того, щоб потім можна було прослухати самостійно в той зручний час, коли, бо не всім, я розумію, може виходити. І нагадую, що після кожного заняття ми будемо, Олександр Анатолійович розробив, після цього не буде заняття, це для вступне заняття. Ми будемо невеличкі тести для того, щоб ми зрозуміли, чи ви зрозуміли, і ви зрозуміли, чи ви зрозуміли. Вибачте за такий каламбур. От, але приблизно отак це буде. А не для того, щоб загнати вас за хмари і сказати, не здав, сідай два. Окей? Тобто спокійно для того, щоб ми просто розуміли, що відбувається.
Для науково-педагогічних працівників ми це оформляємо через школу лідерства, і це означає, що після навчання ви отримаєте один кредит ЄКТС підвищення кваліфікації, тобто 30 годин, і ми видамо вам відповідний документ. Зрозуміло, так? Для тих, хто не є науково-педагогічними працівниками, кому не потрібно підвищити кваліфікацію, ми видамо відповідний сертифікат про те, що ви пройшли навчання і маєте отакі от знання. От. Ну, це все, що ми можемо тут зробити. Але я вважаю, це теж дуже добре і немало. От. Бо за це ніхто, вибачте, кошти не бере, тобто ми це беремо на себе навчання і вважаю, що це дуже добре, що такі можливості наш університет надає. Про дискусію. Я хотів би, що якщо ви, наприклад, з Олександром Анатолійовичем не погоджуєтесь з чимось, або не погоджуєтесь з Віктором Івановичем Курбутяком, це ще один викладач, який у вас буде, він буде два заняття мати, або з Віталієм Дмитровичем Прокопцем, до нього буде багато теж питань, це ще один викладач у вас, тому що Віталій Едуардович, перепрошую, Прокопець буде розповідати про макет чи про ескіз, положення про наш сайт, тобто ми його вже розробили, тепер треба його обговорити, після того, коли ми на вас протестуємо його, ми його затвердимо вченою радою університету. Розумієте? Тобто ми от хочемо використати ваші знання, вміння і бажання працювати. Тобто це ще два викладача. Крім того, ми анонсую вам, оцей один кредит ЄКТС закінчується, але ми в січні-в лютому продовжимо нашу школу лідерства, і туди ми запросимо обов'язково викладачів в цю наступну школу лідерства і гарантів освітніх програм, ну, завідувачів кафедр, само собою. І будемо так широко робити, як робили це минулого року, січень, лютий місяць, пам'ятаєте, була школа лідерства, то ми будемо розказувати про нові два інструменти, які ми зараз закінчуємо в інформаційно-обчислювальному центрі. Вони називаються так: платформа освітніх компонент чи платформа навчальних дисциплін, як хочете собі читайте. Тобто це буде про кожну дисципліну окрема анкета, умовно назвемо її так, яку людина, яка читає цю дисципліну, зможе змінювати так, як вона її читає. Тобто візитівка навчальної дисципліни. От. І це ви зможете там розміщувати і оголошення, і описи, і робочі програми. Якщо вони мають черговість, то ви всі можете там розмістити. Тобто це висновки, які ми зробили з акредитації. І насправді цю роботу треба почати, вона ніколи не закінчиться, але це фактично підтвердження того, що ви робите постійно. Там можна спілкуватися з студентами, можна відповідати на питання. Тобто це дуже така широка платформа. Ми зараз з Олександром Анатолійовичем дизайнуємо її. Ну, вона вже 90% завершена, але на січень ми її підготуємо.
І друга платформа, яка буде в січні-лютому в школі лідерства відбуватися, це теж буде підвищення кваліфікації, теж з кредитами, вона називається платформа освітніх програм. У нас є 127 освітніх програм в університеті, і про кожну освітню програму нам треба вести історію. Зараз історія освітньої програми ведеться так. Ви можете зайти в цифровий репозиторій, подивитися попередню освітню програму, скачати. Візьміть, відкрийте різницю, подивіться. Ну, це не зовсім правильно. Ми вважаємо, що має бути описана історія, і для цього ми будемо використовувати різні інструменти для опису. Крім того, що буде знову ж таки анкета освітньої програми, тобто коли вона створена, хто її створив, буде перехід з хто її створив і коли вона створена, і які були освітні програми в цифровий репозиторій і в Вікіситет. І крім того, буде відповідний опис коротенький освітньої програми, короткий. Це те, що постійно питають під час акредитації. А які основні дисципліни там читаються? А які особливості цієї освітньої програми? Що ви там вкладаєте? Розумієте, ми відповідаємо на ці питання, от вже було 31 акредитація, і 31 раз я про це говорив, про ту чи іншу освітню програму в тому чи іншому руслі. Розумієте? Тобто це теж відповіді на те, що відбувається акредитація в нас, ми це покращуємо, розумієте? Тобто ми посилюємо самі себе і сміливо можемо говорити, подивіться, у нас тут все описано, ви можете закачати освітню програму за попередній рік. А чому вона змінилася? Тому що, дивіться, ми тут написали, що це було звернення студентів, тут є протокол, ви можете його подивитися, він там на сайті є, там теж був розміщений. А отут ми змінили, тому що ми поговорили з нашими роботодавцями, тут теж є от протокол засідання, і от через те ми змінили освітню програму, і вона вже відрізняється в цій частині, ви можете подивитися, бо це все буде описано в цій карточці освітньої програми. І в мене, напевно, все. Можу відповідати на ваші запитання. Можна руку піднімати, можна прямо мікрофон в руку і кричати зразу. Як зручно. Може, Олександр Анатолійович, Тамара Андріївна, я, може, щось забув сказати, то можете мені підказати.
Все, типа все.
Все, да? Так, як ми домовлялися. Добре. Олександр Анатолійович, давайте я вам дам слово, поки люди збираються з думками.
Да, всім добрий день. В принципі, все, що ми плануємо, все було сказано. Ми будемо рухатися спокійно, коротко і по тих питаннях, які були у формі, плюс ті питання, які ви запропонували. Ось, форма все ще є, вона відкрита. І, в принципі, слідкуйте за своєю поштою, тому що будь-які зміни ми будемо надсилати через розсилку, яку ви вперше отримали. Ось, також в навчальній платформі Moodle ці всі питання будуть, плюс запис відео.
тих курсів, які я проведу. Ну, тобто вони будуть коротенькі, змістовні. Я буду старатися, і ми будемо після кожного разу будемо спілкуватися на уточнюючі питання. Інформації багато. Ось, і, можливо, я думаю, за цей час ми освоїмо всі навички по новому веб-порталу. У мене все якби.
Ну, якщо, дякую, Олександр Анатолійович, якщо підсумувати, то ми не збираємося вас тут заганяти за хмари, проводити 1,5 години пару. Це може бути 15-20 хвилин вашого часу. І домашнє завдання, ну, вибачте, як же ж без домашнього завдання? От, але ви розумієте, що домашнє завдання – це виконана вами робота у ваших структурних підрозділах у вигляді електронних сторінок. Тобто ми, от, наприклад, розказав Олександр Анатолійович, я бачу, Володимир Андрійович, зараз дам вам слово для запитання. Наприклад, навчилися розміщувати новини, і вам потрібно тоді зразу спробувати, як це розмістити, цю новину. Будуть запитання, і наступне заняття, чому два заняття в тиждень, ви починаєте з тих запитань, які у вас виникли. Можливо, це буде одне запитання у всіх таке, а можливо, якісь особливість хтось побачив. Ви зразу це обговорите, і на цьому навичка закріплена. Приступаємо до наступної навички. І отаким чином. Хотів би звернути вашу увагу, що наш сайт має корпоративний вхід. Це теж не дарма зроблено, це не кожен сайт, і ми дуже гордимося, що ми це реалізували. Тобто, коли ви заходите будете через корпоративний аккаунт Google for Education, то відразу всі ваші генеральські звання у вигляді, чи ви главний адміністратор, чи найголовніший адміністратор, включаються, і ви можете правити там, де вам надано доступ як адміністратор. Тобто це от таким чином ми реалізували. Тобто це достатньо зручно, без додаткових паролей чи ще щось, ви можете це все діло відразу робити. І це стосується тих людей, які не мають права адміністратора, але частина повноважень теж вони будуть отримувати. Ну, про це Олександр Анатолійович по ходу буде розповідати. Володимир Андрійович, будь ласка.
Я тут подивився наш додаток мій НУВГП, і там є класна штучка «Мої досягнення». Даний курс буде внесено туди чи ні, як досягнення?
Зразу генералісимус.
Дякую.
Хороше питання, і ми з Олександром Анатолійовичем насправді це обговорювали. От. І Олександр Анатолійович навіть деякі речі вже зробив. Якщо захочете, скажіть, Олександр Анатолійович, а ні, то, можливо, пізніше. Тобто це насправді добре. Ваші всі досягнення будуть відображатись. Да, добре, Олександр Анатолійович, ваша ідея, то ви і кажіть, бо мені вона дуже імпонує.
Трошки забігаючи наперед, зараз в навчальній платформі Moodle Тестується система відзнак, вона так називається. Вона працює автоматично і призначається вона в логічному завершенні курсу. І в тому числі там є певні умови, там, наприклад, можна додати умови, такі як там мінімально набрати 10 балів за домашнє завдання, наприклад. Або взагалі, що ви курс цей завершили і отримали відзнаку. Такий досвід у нас вже є на попередній школі лідерства. Тут навіть є люди, які попередній раз проходили підвищення кваліфікації, виконували завдання, і вони в своєму профілі навчальній платформі Moodle мають таку відзнаку. Ну, наприклад, можу зараз похвалитися, пані Оксана Клюха в профілі має таку відзнаку, і там є історія цієї відзнаки, коли воно було, за що ця відзнака і тому подібне. Тому ми тільки починаємо цю систему інтегрувати.
Дякую, Олександр Анатолійович. Я ще добавлю, що це ж неспроста, от, перефразовуючи відомий мультик. Це означає, шановні колеги, бо тут переважна більшість вас науково-педагогічних працівників, що ви це можете попробувати тестувати відразу своїми студентами, і це вам відповіді на питання студентів, як я можу отримати додаткові бали. Тому якщо ви розробите свою систему надання оцих додаткових балів, що вам ніхто не дозволяє, не забороняє, перепрошую, це робити, то ви можете додавати ці бали цілком заслужено активним студентам за виконання той чи інших завдань під час вивчення курсу. Ну і ще одне додам, дякую, Олександр Анатолійович, що ми взяли курс на розбудову навчальної платформи Moodle. Це перша така сьогодні офіційна заява. Ми це будемо робити, починаючи від першого засідання науково-методичної ради, яка відбудеться за 2 тижні. І далі вводимо ще такі поняття, як науково-практичні семінари в нашому університеті, де будемо обговорювати ці речі для того, щоб вийти на цілком однозначне і спільне розуміння, що таке індивідуальна траєкторія навчання студента, і що таке навчальна платформа Moodle, і чому це одне те саме. Приблизно така відповідь. Будь ласка, питання. Ну, з нами не соскучишся, я думаю, що ви це розумієте. Ого. Тільки пані Оля Олександрівна посміхнулась, більш ніхто. Сергій Васильович, вам питання. Будь ласка.
Ну, <clears throat> наскільки я розумію, для того, щоб навчатися робити щось на своєму сайті, необхідно отримати доступ до редагування, відповідно, до наступного заняття вже такі доступи будуть, так?
Саме так. Олександр Анатолійович, це камінчик в ваш город полетів, ловіть.
Справа в тому, що домашні завдання будуть виконуватися на клоні тестового нашого серверу. Це буде тестовий веб-портал, для того, щоб ви всі домашні завдання могли зробити, ну, тобто не на робочому веб-порталі, а ви будете працювати на тестовому веб-порталі, яка буде точна копія нашого веб-порталу.
Тобто ви навіть спробуєте його знищити, і вам за це нічого не буде.
Все вірно.
Дякую.
Будь ласка, активніше, колеги.
Олег Анатолійович, треба розпочати, щоб було активніше.
Олександр Анатолійович, я так теж розумію, бо і почав я теж без прелюдій і вступів. Коли заняття, озвучте для людей, які тут присутні, щоб вони були присутні.
Тамара Андріївна, наскільки я розумію, сьогодні на цей тиждень склала вже графік. Це є календар школи лідерства. Ось і вступне таке заняття коротеньке у нас з вами відбудеться в четвер разом зі мною на четверту годину. І крім цього, ще є заплановані курси, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто переді мною.
Ні-ні-ні, Прокопець буде в п'ятницю. Віталій Едуардович.
То давайте, шановні колеги, давайте дамо слово Тамарі Андріївні, бо в нас тут постійно відбуваються перетурбації, бо завтра частина, ну, керівництва університету їде до Луцька, післязавтра до нас приїжджає посол з Нідерландів, от, в п'ятницю Віктора Степановича не буде, відповідно, треба щось теж там комусь десь щось робити, ну і отаке. І це все міняється з дня на день, тому, Тамара Андріївна, вам слово, озвучте те, що ви узгодили, будь ласка.
На сьогоднішній день ми маємо сьогодні заняття, от на якому ви присутні. Тобто це ну, установча лекція Олега Анатолійовича. А наступне заняття відбудеться в четвер о 16 годині, як сказав Олександр Анатолійович. Це буде, ну, настановча його лекція настановча. Тоже, я так розумію, коротесенька лекція установча. Ну і наступне заняття буде в п'ятницю, 8 жовтня, якщо нічого не поміняється. Віталій Едуардович Прокопець розкаже о оформленні оголошень, ну, короче говоря, да, вот такой вот на сайті нашого університету. Також коротесенька лекція. А наступний тиждень будете слідкувати за календарем? Ну, как-то так.
Ну, Олег Анатольевич, хочу наголосити на то, що, на чому ми з вами обговорювали, що, ну, лекції і практичні заняття будуть записуватися. Ну, от сьогодні йде також запис. І якщо ви не зможете бути присутнім на практичному або лекційному занятті, ви можете переглянути запис. Я так понимаю, у нас будет Google кімната, где мы будем туда завантаживать наши записи. Посилання мы вам дадим на почту, будете слідкувати за почтою. Ну і наприкінці наших занять, нашого курсу підвищення кваліфікації, це відбудеться, мабуть, ну, десь в грудні місяці, то Олександр Анатольевич обіцяв тестове завдання. Так? Підсумком буде. Або на кожному занятті будуть тестове завдання. Как там уже? Ну, как-то так.
Так. <clears throat> Я про це говорив, але знову ж таки, шановні колеги, це не для того, щоб загнати вас за хмари, а для того, щоб зрозуміти, чи та інформація, з якою ми з вами ділимося, вона для вас є доступною, зрозумілою. Для нас, нам зрозуміти і вам зрозуміти це. І хочу закликати, закінчити такими цифрами. Ми провели опитування студентів на початку жовтня місяця, завершили це опитування, я вже маю певні матеріали. Скажу вам, що декілька було цікавих питань, ми зараз їх опрацьовуємо, групуємо, але вже попередні результати можу вам озвучити. Близько 50% студентів нашого університету на відповідь, чи послуговуєтесь ви сайтом нашого університету, відповіли, що так, регулярно, постійно. 50%. 30% періодично там, тобто можна сказати, що 80% студентів постійно його юзають. Тобто це дуже важливий і потрібний інструмент в житті нас. Від того, який він буде зручний для наших студентів, тут є представники освітніх програм, керівники, я маю на увазі гранти, є завідувачі кафедр, то карти вам і в руки. Тобто, як ви хочете комунікувати зі своїми студентами, то ви можете це робити за допомогою сайту, тому що першочергово ви заохочуєте, щоб студенти заходили на ваші сторінки. І це зрозуміло і очевидно чому, правильно? Ну, тому заохочую вас бути активними, ну, а керівники структурних підрозділів, ви повинні, ну, чи керівники, чи відповідальні особи від структурних підрозділів, ви повинні вашу сторінку вести таким чином, щоб формальних питань до вас від органів, з якими ми взаємодіємо, в першу чергу це НАЗЯВО, далі йдуть студенти, абітурієнти, батьки абітурієнтів і студентів, не було. Розумієте, щоб вони чітко розуміли, що відбувається в університеті, регулярна інформація оновлювалась, була актуальною і доступною. От такі завдання. Про це вже буде говорити вам Віталій Едуардович Прокопець, який буде розповідати основні засади положення про інформаційний портал нашого університету. У мене все. Якщо хтось надумав в кінці щось сказати, то кажіть.
Надія Іванівна, будь ласка. Мікрофон включіть, будь ласка.
Доброго дня, підкажіть, будь ласка, а чи буде доступ до тої інформації, що була на старому сайті? Якось нам, як адміністраторам, дадуть, щоб ми її змогли використовувати в новому, ну, як представленні сайтів, кафедр? Дякую.
Дуже гарне питання, Надія Іванівна, насправді дуже вам дякую. Такий доступ розроблений, він є, і як до нього, як ним скористатися і витягнути цю інформацію, Олександр Анатолійович вам неодмінно розкаже. Чому він не відкритий в загальний доступ? Є на це дуже вагомі і важливі причини. Я думаю, Олександр Анатолійович теж розкаже, не хочу вашого часу забирати. От. Це все пов'язано з рейтингами нашого університету, але так, інформація така є. Якщо частина інформації там знаходиться, яка вам потрібна, ви зможете до неї достукатися. Олександр Анатолійович, занотуйте собі, що є такі люди, яким це потрібно вже. Ще питання?
В чаті питання є, я бачу там. Сергій Володимирович Веремейчук. Бачите?
Будь ласка, бо я не бачу всього тут.
Сергій Володимирович Веремейчук питає, чи можливо буде потім отримати запис. Ну, то я вже відповіла на це питання.
Так, я тоді, може, ще чіткіше артикулюю до вас, колеги. Тобто ви зрозуміли, що навчання буде відбуватися на навчальній платформі Moodle. Там створений спеціальний курс. Його ведуть Тамара Андріївна Костюкова і Олександр Анатолійович Хоменчук. Всі матеріали там розбиті на теми, там же буде відбуватися тестування, і там же буде зберігатися посилання на запис до цих лекцій. Тобто ви зможете цим скористатися, бо всяке в житті буває. От, ніхто не заставляє бути 100% відвідуваність, але ви самі розумієте, що після того, як тема буде розкрита, ніхто не буде вам ще раз розказувати, бо ви не прийшли попереднього разу. Тобто вам потрібно буде самим це все діло вивчати і розуміти, як це все працює. Тому заохочую вас все-таки до відвідування, тому що, повірте, організувати це для 80 осіб теж непросто. Ще питання? Якщо питань немає, то я хочу вам подякувати за ваш час, побажати вам плідної роботи. Якщо будуть виникати якісь питання, на які Тамара Андріївна не може дати відповіді, або Олександр Анатолійович, то ви знаєте, де мене знайти. Я живу в 136-му кабінеті в робочий час з 9 до 18 години, або пишіть на корпоративну пошту. Гарного вам вечора, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
А що, на каву не йдемо?
До побачення.
Ну, треба ж замочити перший урок.
Макс, ти теж не хочеш?
Володя, заходь.
Відчувається, що